Фармадол таблетки від головного болю.
Я маю троє хлопчиків і троє дівчаток. Дівчатка вже всі дорослі, ну, хлопці теж дуже дорослі. Один Світозар тільки в мене ще в школі в сьомому класі, а так всі діти вже повиростали, вже внуки бігають. З початком Майдану діти зареєстрували мене на Фейсбуці, ну, щоб ми контактували із тими, хто на Майдані, щоб знали, чим підтримувати. Телефоном не завжди було зручно. І Масік мій каже: мама, треба нікнейм. Коли я народилася, ну, всі чекали сина в родині, і тут народилася я. Тато мріяв назвати мене Дзвінкою, але бабця була дуже-дуже православна і сказала тільки через мій труп. Ну, тато тещиної смерті не хотів, і тому мене назвали Любою. А Торохтушка – це... В мене рот в школі не закривався, у мене був улюблений вчитель Мазурчук Володимир Михайлович. І він назвав мене Торохтушкою. Ну, отак так ми придумали з сином цей нікнейм, і потім він якось став і псевдонімом літературним. До двадцять четвертого лютого мої друзі, бійці правого сектору, бійці Української добровольчої армії, вони були на позиціях фактично всю зиму. І всі оті пересування військові російські хлопці відстежували, ну, ми спілкувалися. Тобто десь психологічно я була готова до цього. Коли завила оця сирена, я зрозуміла, що так все почався наступ. Сини мої воювали обидва, скажімо так, в попередню каденцію воєнну. В шістнадцятому вони були травмовані, контужені, ну і звільнилися, власне. Старшого Іванка комісували, а молодший з початком повномасштабного Мар'ян приїхав додому і пішов на війну. Більшість новел моїх про війну, зараз ось цілу книжку новел приготувала, це все суто про те, що було після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, вірші про війну.
Друзі із літа в зиму, осінь пройшли минувши, їх не вернеш живими, але й не скажеш бувши, туманом опалим листям і бурим від крові виміром. Друзі ідуть пречистими, Друзі зійдуть озимими.
От моє товариство, так, волонтери, волонтерки, бійці. Тобто ми живемо у своєму середовищі, ми живемо в такій своїй капсулі, в своїй мушлі. Фактично ми живемо війною. Я написала ще минулого літа історію про те, що побратим мого Мар'яна відправляв додому посилку з війни і підписав від зайчика. Моя подруга з Греції Еліна Брухацька розчулилася і каже, а давайте ми це зробимо. Ну от ми зробимо зайчика, який буде носити гостинці. І на сьогодні ну, ми майже тисячі діток уже відправили гостинчики, батьки яких воюють. Я б не назвала себе волонтером, я кажу, що я більше мама, так? У мене є мій масік, у мене є мої добровольці. От, власне, їхню роту з шістнадцяти людей я з друзями підтримую, чим можемо, так? А щоб я так відверто займалася волонтерством, часу не вистачить. Я мушу працювати, у мене ще школяр, у мене ще студентка, і я мушу на це заробляти. Ми десь там нарікаємо трошки на владу, хоча ну, ми її самі обрали, так? Я не буду це болюче питання коментувати. Скажу тільки, що я все, все, що можу, я роблю для моїх хлопців, для чужих хлопців, чужих дітей на війні немає. Ми сьогодні маємо сучасних козаків, так? От, практично в кожній родині є козак, тобто звитяга українська, боротьба українська, вона триває, вона передається з покоління в покоління. Ми можемо пишатися нашими героями, ми можемо, не просто можемо, ми їх підтримуємо.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, П П О.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.